Вітаю вас, діти, на занятті, а здогадайтесь, хто про себе так говорить. А ось і я. Куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую весну і нашу землю чарівну. Хто це, дітки, здогадалися? Так, це весна. Про весну складено дуже багато віршів і пісень. Її називають найніжнішими словами. Діти, а які ви скажете слова про весну? Давайте доберемо слова. Весна яка? Чарівна, ніжна, тепла, радісна, квітуча. І сьогодні пропоную вашій увазі послухати вірш та вивчити на пам'ять Тараса Григоровича Шевченка "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світлині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину. А тепер, діти, давайте спробуємо вивчити вірш по мнемотаблиці. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину. Малята, давайте ще раз повторимо вірш.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину. Діти, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і можете його розповісти самостійно. Малята, давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні читали. Як називається вірш? Зацвіла в долині червона калина. Запам'ятайте, хто його написав. Тарас Шевченко. З ким поет порівнює калину? Правильно, з дівчинкою. А чому зраділа пташка? Так, весні. Молодці, малята, ви у мене розумнички, все добре запам'ятали. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до зустрічі!